Доброго ранку. Ну то що, ми вже поснідали і займаємося своїми роботами. Мамі перев'язку зробила. Та вчора теж придумала, ліки поклала, на спонжики забинтувала. Ну, подумай же, голову, воно ж пристане. То сьогодні прийшлось трішки підірвати, але вже все зробила так, як потрібно. Пластирем заклеїла зверху бинтом, тому що вона ж ходить, щоб воно. І так стало гарно. Не закладає вухо, все замечательно. Зараз знову вухо закладає, оце до другої половини дня, потім відпускає. Що воно? Мама каже, йди до лікаря. Я кажу, та нікуди я не піду. Те, що вже, як я кажу, є, то воно вже є, і хай воно так і буде. Жити все одно не будемо. А я, знаєте що? Зараз зібрала трішки помідорів. <laughs> Свої перший раз буду робити. Сливка така гарненька, я люблю сливку закривати. Ну і зроблю баночку, поставила двохлітрову банку стерилізуватися. І зроблю баночку цих помідорків. А тут хожу, це в нас оці синенькі, оце трішки, екочисті, ми їх не бризкали. І оце тільки мама каже, я вранці обібрала. І я тільки обібрала. І тут уже через, ну, півгодини вже, бачите, жре листя. Так, тому що тут же ж картопля моя експериментальна поруч. <coughs> Голова болить, звісно. То я оце зібрала цих жуків, огірочки туди попустила нові. У мене ж огірки три хвилі. Перші оті жовкнуть, другі, треті он внизу, бачите, такі маленькі, ще коротенькі, і четверті отут на відкритому ґрунті. Подивимося, що буде. Ну нічого, я вчора закрила свої три півлітрові баночки, це свої огірочки, так що щось буде ще. Я сюди не зря йду. О, мама, де ви розу прив'язала, все-таки вона умудрилася. Ай-яй-яй, так вона й тут зробила. Ви подивіться. Ви пам'ятаєте, вам показувала, скільки тут було отут, прямо як ліс стояло. Вона все направила. Ай-яй-яй. Оце подяка їй, оце в людини терпець. Подиви, як вона його все зробила це. Господі, оце молодець, молодець. Я сюди йду, щоб вам показати зараз хвилиночку. <clears throat> Щось ось посходило, не зрозуміємо, що воно таке оце повилазило на її клумбі. Диви, тут і астрочка в неї, і оці ползунчики, тут нічого не росте, а це є. Ось вона тут порядок наводить. Подиви, як вона тут гарно пересадила оці в'юнчики. І вони прийнялися. І кажу, мамо, це хай вони йдуть, ну ми цю ж викинемо осінню, цю шовковицю викидатимемо. Не знаю, Саша буде копати, та він такий, що буде копати корінь, тут яму вибахкає, ну хай бахкає. І кажу, хай туди воно тягнеться, воно тут заросте, красиво буде. Диви, як зробила все.
Бачите? Яка краса. Та я б таке ж в житті не робила. В житті. А вона робить клумбу свою. Каже, це буде пам'ять про мене. Кажу, ну роби, як хочеш. Ось вона переобувається. Тут калоші вона вже не обуває, вона обуває оті свої лаптьохи, рукавиці і наводить порядки. А ці в мене як пішли квіти, подивіться, ви тепер вже можете зрозуміти, що це за квіти. Бачите, оті з синім таким листям. О, таке. А ви знаєте, вона була права. Давайте присядемо на хвилиночку у люлічку цю. Оцей кущик, що давала мені Оксана, айва оця. Мені здається, що ота паличка одна все-таки жива. Дай Боже. Скільки було паличок, нічого не прийнялося. Оце одне, отут вона посадила. Можливо, просто, знаєте, води багато ми поливаємо, поливаємо. Можливо, так, не знаю. Фух. Зранку так прохолодно трішки було, то мені подобається. А зараз знову сонце. Оцей єгипетський мій товариш, він викидає теж цвіт. Він примерз був, але викидає цвіт. Все буде добре. Це не головне. Ой, господи, боже мой, я ж кажу, що так от зранку встаєш. Мама каже, я думала, ти вже встала. Я кажу, та ні, я ще лягла. Не спати, а просто подивитися, що там. Бачите, якось віко на віка на мене нависає, бачите? А коли вставляєш ту штучку, воно прямо тут так око отак відкривається. Кажу, та подивилася, що до чого. В Харкові там дурдом. Та кругом, та щось Діма, бачу, на зв'язку, ну, був в сіті вчора в 19 з чим-то, і більше ще. Вже майже 12 година не виходив, теж вже собі в голові накручуєш. Сьогодні зранку знову таки знайшла по 1500 ці кетовські сьоме покоління жгути. Та, мабуть, замовлю, та хочу спросити, якщо я замовлю, то вони підуть прямо туди йому. Чого ж я буду сюди платити, потім отсюда платити. Хай йдуть прямо туди йому. <clears throat> Настрою нема зовсім, чесно, нема настрою. Старайся якось так, знаєш. Не знаю, да, сьогодні у нас нічого нема на їду їсти. Не знаю навіть, що я буду готувати, але щось приготую. Може, скажу мамі, хай зварить якийсь суп. Мені на 3 години до стоматолога. Ну, так, все нормально. Вчора басейн долила, довго так купалася, думаю, вода тече холодна. Я так себе жж кран, кажу, нема напора. Саня мій каже, давай я включу оцю машину, ну, кьорхер. І каже, ти ляжеш, а я тебе буду. Кажу, ти щось здивай, що мені і сало повідривало. <laughs> Він каже, нічого, зато хорошо промасажирує. Мама теж, як глянь, перша аптечка, ножниці тут висять. Ой, яке в неї терпіння. Чому я не вдалася в неї? У мене нема такого терпіння. Ти що, в неї так наскільки терпіння, вона така дотошна, це буде його. Кажу, мам, так і ні. Ні, а вона робить, робить. Тут у неї прямо як будинок.
Надо спросити, може, є такий дерев'яний домик, як ото Лена туалет купила дерев'яний, такий гарний, прямо така маленька хатинка. Поставили б хатинку, і вона б там, так вона б тут і жила, потім би і не затягнув у хату її. Так що такі справи. Зараз щось буду думати, що його там робити. А, в мене ж банка стерилізується. Я думаю, що я сижу це лялякою, лялякою, перелялякою. У мене 5 хвилин є вільних, щоб банка поки стерилізується, то я з вами балакаю. Але встаємо і йдемте, я вам покажу, яка сливка. Стала шукати кріп. Ну, все ж повикидалося, нічого. Нічого, кропу, ні одної палички. Одну паличку знайшла. Та взяла трішки морквиння та хрону, та й буде нормально. Ой, пішли. Ні, то не я, то так мама сказала, ой, я так встала прямо швидко, як граціозно, <laughs> граціозно побігла. Та хренушки. Нема вже грації ніякої. Листя почало, я обризкала, бачите, опадає. Почало вже хворіти. Не знаю, що, можливо, що холодно, жарко. Не знаю, що. Ось і бін больной. Привіт.
Привет всем подписчикам нашим, нашій великій родині.
Намазала. В мене чешеться. Ну. Вона маже, що найде, та й маже.
Я тільки повернуся. І опять середа. І опять середа.
На середу, да?
Чогось я вибрала у неділю середу. І завжди говорю, а вже опять середа.
Да, опять середа.
Вона каже, що це тобі середа? От що вибрала середу.
Дивись я. Ось хрін, листочок, трошки кропу, морквиння.
Середа.
А помидорки, дивіться, які гарні сливки. І менше, і більше. Диви.
А, ти вже ти собрала, да.
Прямо красивенькі. Да. Так я їх закричу. Саня не любить сливку. А ну, яку ж оцю.
А ти тут викинула його.
А дивися, бачиш? Всередині ось трішки чорноватеньке, диви.
Ага.
А я ж не залізу всередину, та нічого страшного, да?
Нічого, звісно. Конечно, та скільки там зернина почорніла, позаболіла зернина.
Угу. Ну, так добре.
А я думала, ти
Я залила, бачите, повністю. І нехай постоє гаряча банка кип'ятком, щоб можна було легенько, на хвилин 15 може постояти. Потім зливаю, додаю цукор, сіль, оцет, сюди чорний мелений перець, можна коріандр зернами, можна гірчицю. Заливаю другий раз маринадом уже і все. Закатую, готово. Це по рецепту, як у мене в плейлисті помідори Лінуськіни, що тут багато цукру. Я сюди дам, мабуть, 4 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі і оцту десь грамів, я думаю, грамів 60. Отак і робимо. Подивіться, жодної червоної квітки немає. Ви бачите? Одні блакитні. До чого це я кажу? Одні хлопчики у нас, одні хлопчики. Ну, це оця одна, яка вона красива. Ну, вона ж тільки одна. В неї колір просто божественний.
Це таке, знаєте, не то хлоп, не то дівчина, не то рожеве, не то яке. Немає. Немає зовсім дівчат у нас у саду. Ну, ми з мамою тільки що хіба дівчата, все інше хлопці. Тільки хлопці. Жартую я. Ви знаєте, стоять оці пересаджені. Ми їх так гарно поливаємо. Дивіться, не зів'яли, все нормально. Диви. Можливо, дякую вам, що ви мені підсказали, можливо, і прийметься щось, не знаю, як воно там буде. Ну, а груші у нас, подивіться на оці красуні. Така маленька-маленька грушка, а груш, ой-ой-ой, вітер дує, тримайтеся, тримайтеся, щоб не повідпадали. Ой, які вони, диви. Це француженка, вони дуже, ой, вибачте, парижанка. Вони дуже смачні, але вони дуже швиденько. Так, зараз я піду цього дружка поллю. І сьогодні треба обібрати. Я оцей цвіт, оцей весь, що бачите, таке поцвітало. Зараз я цей зроблю. Оббираю, щоб він був свіженький, і він цвіте і цвіте. Трішки поллю. І така краса, бачите? Зараз обберу спочатку, а потім поллю. Я думала, щось зроблю, поки помідори стоять. Та ні, з цією квіткою просиділа, ну зато обібрала все старе. І вона буде ще тут так багато ще завязі. Дивіться, вона ще буде цвісти і цвісти. Полила її, покупала, і хай росте ця петуня, чи як вона там називається. Опа! Все, вона зараз, о, бачите, тут трішки, можливо, десь пропустила. А так немає старого. Ось під низу тут воно стояло в мене. О, так. О, так квітне. Зараз воно підніме вуха, я вам пізніше покажу, воно буде таке гарненьке, гарненьке. Воно трішки водички хотіло попити. Ось така краса. Все я вам скажу. Ой, кинула, мама буде собирати ходить <laughs> ті квіточки. Все любе, як кажуть, чистоту і ласку. Все. Не може так, що втикнув, і воно буде само рости по собі. Хоч у вас 15 гектарів, хоч у вас одна сотка, хоч у вас 5 соток. До всього потрібно. Я ось знаю кожну рослинку у мене у дворі, кожну, кожну. І приходжу і кажу, ну як ти тут? Нормально в тебе все? Нормально, ну молодець. І вона квітне, диви, ніяких тут жуків немає. Вона просто віддячує, кажуть. Так, сьогодні ввечері хочу посадити оцю розу під пляшку. Вона мені, я вже вам казала, мені дуже вона подобається, це вже відцвітається. Вона отака, бачите, тут жовтий з-під низу, а тут і сам кущ такий гарний. В цьому році вона дуже гарно пішла. Це Саня сьогодні перенесе під ту розу. Не хочу я його тут. А кани розмножуються. Знову буде їх ціла куча, буду роздавати. Але вже я таку помилку в наступному році не зроблю. Надо їх садити на сонці. Чуєте?
Це я згребеться там. Так, зараз буду йти. А куди я вже йду? Нікуди, вже треба йти, мабуть, помідори зливати. Що це таке? Глянь, коли це він нарізав? Учора ввечері. Мабуть, у мене ото стрім був, я з вами лялякала, він її пообрізав. Вона так закучерявилася. Вона так закучерявилася, що ужас. Дивись, який він обрізав. Молодняка з абрикоси з цієї пізньої. А я й не бачила. Хозяїн. Справжній хозяїн. Та підв'язана красунька. Помидорки вже закутані, а я вже. У мене була пачечка сиру 350 грамів. Я замісила одне яйце, цукор, ванільний цукор, сіль, 3 столові ложки манки і 1 столову ложку крохмалю. Отаке, дивіться, яке гарне тісто. Манка настоїлась, дивіться, як гарно. Я ще перебила, бо в мене зернистий сир був, то я його перебила трішки погружним. Дивіться, як тримається. Зараз запанірую в борошні, такі сирнички приготую. І думаю, та десь купляла і думала, що нема, а я в морозилку заперла. Завтра приготую чи солянку, чи розсольник, щось в цьому, як кажуть, в цьому вигляді. Зараз швиденько супець приготовлю, чи маму попрошу. Вона любить там такий суп з вермішелькою, легесенький. Сирнички, а сама буду їхати на 3 години до стоматолога, тому що, ну, щоб обід був, як чоловік приїде. Викатую так стаканчиком. Навіть не стаканчиком, а така в мене пластикова форма. Ось вона, дивіться. Отака. Я її викатала. І на сковорідці, дивіться, які гарні сирнички. Та ванількою пахнуть. Я навіть не буду в духовку засовувати. Отак підсмажила і готові. Сметанкою, і буде смачно. Дивіться, які гарнюсінькі сирнички вийшли. По 4 сирника на душу. Хіба це мало на обід? І суп. Суп засмажила помідорчики, там маленькі були, такі, що нікуди. Так я їх порізала. Додала, це, знаєте, що піниться? Я сир плавлений сюди порізала. І така тонесенька, он вона, бачите, вермішелька. І небагато, навіть не повна каструля, тому що щоб сьогодні поїсти, а завтра я вже буду готувати чи розсольник, чи солянку, не знаю, щось ще не знаю. Так що вже вимикаю, тому що закипіла ця вірмішелька і достатньо. Так що вже їда є.